Доброго дня! З вами Коні Черкащини. Підтяни хвоста. Сьогоднішнє відео буде на тему затримка посліду в кобили. У нас ожеребилась кобила. Пройшло 2 години, в неї не відійшла плацента, послід, плацента, хто як знає. Вкололи ми її окситоцин. Пройшло 1,5 години, трошечки вийшов, ну не відходить. Пішли тільки води виходити, а сама плацента не відійшла. Потім кололи повторно. Отако держи. Потім кололи повторно. Теж результату ніякого нема. Прочекали 1,5 години і результату 0. І вимушені робити механічне видалення плаценти. Зараз постараюся доступно і просто показати, пояснити, як ця процедура робиться. Можливо, хтось зіткнеться з такою проблемою і не буде ветлікаря, як покликати, або ветлікар відмовиться робити таку процедуру. То щоб ви могли подивитися моє відео і спробувати зробити таку процедуру. Ну, також для починаючих ветлікарів, можливо, це буде ну, уроком подивитися. Зараз будемо починати процедуру. З тепленькою водичкою трошки обмиємо. Так. Обов'язково беремо. Обов'язково беремо рукавички. Я кобилу не фіксую. Ця кобила адекватна, розумна, я таку процедуру вже її виконував. А взагалі, хто не довіряє своїй кобилі там, чи неадекватна кобила, то краще поставити її в станок або хоча б зв'язати ноги. Ну, ця кобила в мене 100%, я їй довіряю на всі 100, це нормально. Все, вставайте трошки ближче. Дивіться, проходимо Ось у нас все, що тільки є, це ось кусок. Повільно вводимо руку. Як бачите, плацента вся прикріплена. У кобили плацента, вона прикріплена плоско, плоско навколо всієї матки, навкруги. У коров плацента прикріплюється до карункулів. В корів потрібно кожного карункула відібрати окремо, а в кобил, виходить, треба матку починати відбирати, відшаровуєш від самої матки плаценту. І потім її стараєшся скрутити, як рушника, так наче скручуєш. І потім він потихеньку і легенько підтягує. Ось я постараюся все вам показати. Та вже років 3 чи 4 підряд ця кобила не щищається сама. Наче, ну, вилиняла, ну, не худа, і постійно в роботі, моціон є, все. А чомусь не щищається. Ось я зараз беру одною рукою і намотую на руку. Ось, бачите, вже частина, приблизь ближче. Частина вже плаценти відокремлюється. Що? У нас така дівчинка народилася сьогодні. Султанова дочка. І ось отак от дивіться, такими рухами. Трррр. Тррр, зірка. Тррр. Лоша поправив. Є, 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 ну. Поверни її трохи якось. Зірка, повертай.
По правді, то в кобил легше він відбирається, чим у корів, але наче просто трошки по-другому. Такими наче як викручуєте трошки його. Ну, при бажанні, якщо ніхто не брезгує, то можна спасти свою кобилу і без ветлікаря, якщо нема такої можливості. Звичайно, краще, щоб цю роботу робив кваліфікований спеціаліст. Головне не спішить тягнути, щоб ніде не обірвати його, щоб не залишилося кусочка. Ось таки, бачите, так викручуєте, наче. І легенько підтягуєте. Ось так ця вся процедура виглядає.
Чекай, чекай, мама. Іди, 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 іди до мене. Вон, держи хвоста ще. Наче нічого. Так. Так. Помить усе, щоб. Тихо, тихо, зірка. Така патологія рідко, рідко буває. Як правило, навіть як навіть не щищається сама, то за допомогою окситоцину, прозерину, там, естрофану він, ну, відходить. В моєму випадку чомусь це вже аж третій чи четвертий рік оце в неї така проблема. Я його відбираю, бо, ну, сам уколами не виходить, ні сам не виходить, ні за допомогою ветпрепаратів не виходить. Стій, стій, зірка. О. Все. Ну, також кобилу треба буде слідкувати за температурою. Декілька разів на день міряти перші дні, щоб, можливо, може піднятися температура тіла. І плюс ми її поставимо на антибіотики, проколемо. І також проколемо ще окситоцином, щоб на всякий випадок повиходив деякий там бруд, може, залишилось. Ну, то це отака патологію ми вам показали. Кого буде цікавить детальніше інформація, як це робити, цю процедуру, телефонуйте, номер я оставлю в відео. Звертайтеся. Дякую за увагу. Ставимо лайки, підписуємося.